Всім привіт! І нарешті довгоочікуване продовження. Знаю, серія затягнулася, але зараз вам розповім чому. Реставрацію нашого квітника ми розпочали ще у січні, так як була сприятлива чудова погода. Наступні роботи, які запланували, не вдалося зробити, так як лютий був дуже холодний, тому лютий змусив нас зупинити всі роботи, які ми запланували. Зараз уже березень, тепло, і ми знову почали свої реставраційні роботи в квітнику і відзняли вам новий матеріал. І назнімали ми багато цікавого, тому запрошую вас до перегляду.
Покажемо вам зміни в квітнику на даному етапі. Як ви можете побачити, замість троянд у нас Моніка, лілейники ми вже викопали звідси. Можете побачити, тут ріс плющ, і ми його пересадили ось так на свій смак в кашпо. Це дуже нова ідея і красива, і вона нам подобається. Тиса ми вирішили забрати звідси, звідси і заберуться гібіскуси, але зараз у нас передають приморозки, то ми їх пізніше заберемо. Троянди ми також заберемо. У нас є цей малий пострижений і ось цей величезний кущ, я його спеціально не стрижу, бо так треба. Також у нас росли троянди, ось тут було два плетистих кущі, я їх вже забрала. Також ви можете побачити за мною жимолость. Вона також тут залишиться, вона влітку дуже красива, зелена, має рожеві красиві квіти і дуже приємний аромат. І влітку вона виконує функцію, закриває цей стовп. Як бачите, в попередньому відео гібіскуси були не стрижені. Я їх постригла, добре сформувала, щоб вони нам в цьому році дали дуже багато квітів. Ідемо дивитись на другу половинку, які там зміни. Ось тут, як ви бачите, у нас був піон Бардзела, ми його постригли, ми його на зиму завжди залишаємо нестриженим. Тут було два кущі вейгели, ми їх також прибрали звідси. І подивіться, як тут голо стало. А все тому, що я забрала звідси юку. Мигдалик уже постригла, сформувала на цей сезон. Також ось ці дерева, це золотий дощ, вони теж зазнали стрижки. Ну, а зараз ми будемо з чоловіком викопувати ось цих два піони.
Ось ми почали викопувати перший, ну не ми, чоловік почав викопувати перший кущ піона. Звісно, ми знали, що кущ дорослий, йому сім років, але щоб таке у нього було коріння, ми собі не думали. І зараз ми вам вирішили зазняти, щоб ви побачили це.
Ще десь одне осталося. Зараз ми покажемо.
Бачите, хотіли підняти, але десь якийсь один великий корінець залишився. Ось, погляньте, клас.
Щось.
Бачите, яке коріння.
Дивіться, яке коріння. Боже, яке велике.
Ну, якраз пора добра, тепла. Коли робили забор, то ми вирішили підв'язати цей кущ. Він просто дуже розгалужений. І поки будемо викопувати, пересаджувати, так воно і буде. Буде він зв'язаний. І вже як буде на постійному місці посаджений, тоді ми розв'яжемо ці ниточки.
Не поломили?
Дуже цікавий процес. Дивитися, як люди працюють.
Що? Так, дивіться. На цей корінь.
М. Цей корінь ще навіть більший, бо цей кущ ще старіший, напевно, на рік.
Дивіться.
Ну, нічого, будемо садити його на постійне місце.
Можливо, без піонів, без мигдалика і тиса стало голо, можливо, когось це і лякає, але не нас, бо ми знаємо, що результат нас і вас порадує.
Нарешті чоловік постриг самшит, і я дуже задоволена результатом. А вам подобається? Ці кущі хоч і пострижені, але вони звідси заберуться, так як ми плануємо збільшити тут сходову площадку від хвіртки. На цій частині практично все викопано, залишилось декілька дрібних рослин забрати. Ось тут, де я стою, тут буде арка, і ці дерева, золотий дощ, будуть її оплітати, так як я і планувала. Застелиться тут все агротканиною. І зараз вам покажу на тій стороні, що залишилось ще зробити. З цієї сторони залишилось забрати декілька кущів трав'янистого гібіскуса, два кущі троянд і все. Залишилось застелити агротканину і планувати посадку нових рослин. Попереду ще багато робіт в цьому квітнику, тому підписуйтесь на нас. Ми підготували для вас цікаві ідеї на такому маленькому квітничку. Покажемо вам всі деталі, які рослини підібрали, як їх гармонійно поєднали. Деталі згодом.